Ти, напевно, точно не знав, як правильно користуватись фумою. Деякі просто беруть, ну і наматують слояки, правда? Ну це неправильно. Дивись, як це робиться вірно. Для цієї різьби тут дивиться, скільки витків по, по кільцю, це десь буде, наприклад, отак. Отак. Стараєшся трошечки отак носик пальцем зажав і по краю різьби, як паклею, вкручуєш. Дивись. В кожну. Отак от вкручуєш в різьбу, вкручуєш. Ось. І потім один виточок, щоб його все, щоб його все зафіксувати, сховати. Оттіг. Перепровірив, отак гарненько вдавив, щоб воно в різьбу впало. Шість виточків. Різьба починала звідси. І от. І вже відчувається, що тугенько йде. І от воно заходить, нікуди не дівається. Дивіться, бачите? Супер. От. Користуйтесь.